Вивертай всі кишені, виймай найгостріші слова, роздавай всім страхам імена, викладай на стіл. Покажи, де болить, і пий цей гіркий настій. Є рани, які оживають на ніч, як сова. Є рани, які потребують вина і сліз, кривавих помад, обцасів гучних, як сміх, нелюдського крику серед смерек і вільх, або ж товариства лебедів, конів, кіз. Є рани, які виїжджаєш немов квиток. Ось там я втопила першу свою любов, ось там мій малий забутий і давній шов завив, як зробила перший міцний ковток. Є рани, які благають: молись, молись за тих, хто вбивав, хто різав без жодних лез, хто зраджував йшов, коли ти як хворий пес, хто сипав тобі під коліна відбірний рис. Є рани, які волочиш, як камінь, хрест, і в груди товчешся в мене, тяжкі, як гріх. Насправді ж то тільки челендж, черговий квест. Ти бачиш, з піжами регоче єдиноріг.